Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І зараз, я думаю, от саме зараз нагальна актуальна тема – це хвороби часнику. Дивіться, я вам в кінці відео покажу свій часник, і ви вже ж його всі бачили 150 раз. І в мене на йому є вірусне захворювання. Да, там такі листочки, як мозаїка. Я вам чесно скажу, я коли сажала, я швидко, треба було обробити посадковий матеріал. Мій то оброблений був, але я завезла ще, ну, от хрещене, ну, в общем, чужий часник з чужого городу. І на той час не обробила. Спішила, мені було не до того, ну, то таке діло. Тепер треба з цим як-небудь боротися. Дивіться, я вам розкажу про три основні види захворювань часнику, які є. Це фузаріоз, вірусний, пероноспороз. Коротенько розкажу, як вони там передаються, і як з ними коротенько боротися, і їхні ознаки. Дивіться, фузаріоз. А, я в кінці вам відео прикріплю фотографії, щоб ви бачили, як, ну, який він той фузаріоз, яке там вірусне. Ну, вірусне і так побачите, я на своєму покажу. Який пероноспороз, щоб ви розуміли. Да? Дивіться, фузаріоз. <clears throat> Знаєте, який? Я вам зараз розкажу, буду по-простому розказувати. От ви бачили часник зелений, зелений, класний, да? А потім нижні ці пера, да, листочки починають жовтіть, жовтіть, в'яне. От знизу в'яне часник. Минулого року, до речі, багато в кого була така проблема, ну, це просто капець. І там починається гниль. Гниль – це фузаріоз, це гниль денця часнику. Він починає гнити з денця. І от він гниє, гниє з денця, з денця. І потім ідуть, починають в'януть листочки. І в чому йому, яка в нього така, ну, скажімо, особливість і така підступність, що ви визначите, що це саме фузаріоз, уже можна тільки на пізніх стадіях. Ну, ви можете побачити на пізніх стадіях. Можна, звичайно, і на раніших, але це треба вирвати часничину, подивитися, гниє чи не гниє. І в нього ще така особливість, що коло зубка, от там, де зубок, воно починається таке слизьке і, ну, гниє, коротше говоря, його видно. З чим це може бути зв'язано? Це в ґрунті може бути хвороба. Це передається заражений, ну, посадковий матеріал. Як з цим боротися? Оброблять ґрунт, тим же самим звичайним фітоспоріном проливати. Перед посадкою оброблять посадковий матеріал. Можна обробити Максимом, на крайній случай, на крайній випадок слабеньким розчином марганцівки, хоча її не дуже і, ну, скажімо так, люблю. Ще знаєте, я колись купляла в одної бабусі часник, отакі зубки, лущений, дюшес. І вона мені каже, я кажу, що йому робити? Ну, як мені сажати? А вона каже: дитино, я, до речі, підтримую з ними зв'язок, класні люди. Вона каже: дитино, як будеш сажати, за 20 хвилин до того або на ніч, каже, ну, дивися, ну, найкраще, каже, за 20 хвилин. На літр такої добре теплої води столову ложку солі. Ну, тепер я розумію, що вони знезаражували, ну, так, посадковий матеріал. Тепер, як же ж боротися з цим фузаріозом? От він у вас уже є, да? Що йому робити? Я вам скажу так, що бризкать по листу, ну, такое собі заняття. Воно не дуже поможе, того що він йде ж з-під низу. Да? О, вітер такий, зараз дощ піде. Він же ж, болячка йде з-під низу, да? Тому треба проливати. Чим проливати? Магнікур Energy, Превікуром. Можете взяти Енергодар. Енергодар з Магнікуром це, ну, там одні складові, тільки Енергодар український виробник, а Магнікур Energy це Байер, по-моєму, Німеччина. Пролить прямо попід рядочок, бажано ще поробити такі луночки і попроливати попід часник, щоб воно знизу пішло, пішло знизу, по мокрому. Що може бути з фузаріозом, які причини? Та ось в цьому році його буде повно, того що перепади температур, морози, приморозки низькі, і йому це, ну, це йому дуже-дуже класно. Потім, чим це далі загрожує? Ну, зберігатися часник буде дуже погано, він буде такий муміфікований, такий, ну, такий сухий-сухий, сохнуть, сохнуть. І коли ви будете його копати, то він будуть зубки отпадати. Як ото, знаєте, на ярому копаєш яри, і він тільки невчасно викопав, він розсипається, ти його в землі не знайдеш. Отак буде і на цьому. Будуть отпадати прям зубки по півголовки. Чого знаю, бачила, <laughs> копала, було. Я бачила, як хрещена копала. Потім це фузаріоз. Зараза, я ж повторю ще раз, рідкісна. Повторю, Магнікур, Превікур, Магнікур Енерджі, Превікур, Енергодар. Пролить. Тоді вірусне. Наступне захворювання — це вірусне. Бачили на часнику таке, як мозаїка, такі зелені листки і жовті такі вкрапинки, вкрапинки, вкрапинки. Я вам покажу. Він ще зможе ставати такий карликовий, чахлий, такий дохлий, такий весь. Ну, не дуже.
Що це може бути за причина? Знову ж заражений посадковий матеріал. Ну, в основному всі болячки передаються через інфікований матеріал. Часник і цибуля — це раз та два. Ну, та й картопля точно так же. Дивіться, які причини, да, вірусного? Попілиця розносить, комашки, блошки всякі. Як з ним боротися? Треба міняти сівозміну, знезаражувати ґрунт. І якщо зараз ви побачили, побризкайте його Енжіо. Є такий препарат Енжіо. Можете ще додати ад'ювант у бакову суміш. І оце побризкати. Ну, якщо немає ад'юванта, то хоч одним Енжіо. Отак. Так, тепер, ну, там береться, потім буде пероноспороз. Да? Пероноспороз я вам в мене нема, <laughs> слава Богу, нема. Я вам картинку прикріплю з інтернету, покажу, як він. Це часник, і на ньому так, як на середині листочка чи туди до краю, таке, як попечене, посохло, отаке, не весь листок, бо на фузаріозі то в'януть повністю листки нижні, а на пероноспорозі отак частинами. А на вірусному, то там листок зелений, тільки на ньому як мозаїка йде, потім ще й ржа стає, ну таке. То пероноспороз — це теж грибкове захворювання. І також воно передається, ну, і через ґрунт, і через матеріал. Як з ним боротися? На етапі достигання треба бризкати квадрісом. Квадріс. От починає, ви бачите, що часник уже там починає достигати, вже як великий, вже туди під кінець, то тут треба обробити квадрісом. Ну, не тільки ж в кінці, як він уже посух, а там ви побачите по ньому. Тому так, дивіться, коротко підсумую. Обробляємо посадковий матеріал, замочуємо Максим, є такий препарат, або марганцівка, або просто в розчині солі. Ну, хто як, що в кого є, це ж таке, бо як куплять усі препарати, так воно і грошей не вистачить, так? Обробляємо препарат, знезаражуємо ґрунт тим же самим фітоспоріном. В кого невеликі масштаби, да, там діляночки, є ж дачні ділянки в людей, то там взагалі проливають кипятком ґрунт, щоб повбивати оці. Але ж я вам скажу, що якщо сажати часник восени, там кінець жовтня, листопад, то, ну, воно ж уже ж холодно. Тому краще <clears throat> взяти фітоспорін. Потім обробляємо посадковий матеріал, я повторюся ще раз. І тоді кожен препарат. Від фузаріозу Від фузаріозу йде Магнікур Енерджі, Енергодар, ну, або Превікур Енерджі, проливаємо. Від вірусного, при вірусному захворюванні Енжіо, ну, плюс можна ад'ювант, ад'ювант, можна без ад'юванта. І при пероноспорозі Квадріс. Дивіться, якщо вам цікаво, <clears throat> якщо вам інформативна була моя розповідь, ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Напишіть, як ви боретесь, які у вас... А, там ще є, ще оце, знаєте, пеніцилінова гниль. Там також треба обробляти посадковий матеріал протруйником. Це, напишіть мені, будь ласка, ох, зараз піде дощ, <laughs> треба закінчувати. Напишіть мені, будь ласка, як ви боретеся, які у вас захворювання. Ну, дай Бог, я хочу, щоб у всіх були всі рослини здорові і щоб люди прикладали максимум зусиль і мали гарні врожаї, але в цьому році погода ж так нам допомагає. Якщо вам цікаво, я вам в наступних відео, в наступному відео, в одному з якихось, розкажу про цибулю, бо цибуля там теж цибулева муха, гниль денця, гниль, ну, верхівки. І там також свої, ну там здебільшого також іде, якщо там, то Квадріс на етапі достигання. Ну, це вже окреме, я так думаю, відео, і там також є про що поговорити і розказати. Якщо вам цікаво, напишіть, я зніму. Ще зараз, що коротко хочу сказати. У мене зараз капуста, пекінка, на етапі кладе головку. Я її підживляю калійним добривом. І полуницю піду, у мене вже там ягідки є, все, будуть наливати. Полуницю я також буду підживляти калійним добривом. Друзі, запам'ятайте раз і назавжди. Якщо ви не знаєте, як, коли, яке добриво дати, є ж три види добрив. Калійне, ой, не так. Стартове — це фосфорне, калійне — це те, що калій для наливу плодів, і комплексне, і азотне. І дивіться, азотне, фосфорне і калійне. Фосфорне на початку розвитку, щоб корінь наростив гарно. Азотне — це коли ви пересадили і рослина у вас активно вегетує, наганяє дощ, наганяє зелену масу. А калійне — це тоді, коли наливає плоди. Все просто і ясно, як білий день. Тому і вони підходять майже всім рослинам отак. Часник, коли налива головки, калійне, цибуля, полуниця, капуста, перці, помідори, огірки, ну все так і є. Тому я сьогодні полуниці піду дам калійне. Я їй давала азотне, я їй давала фосфорне. Я вам покажу.
Потрошки поснімаю. Ви ж бачите, які в мене формати відео. Побігла, зняла, показала. Побігла, зняла, показала. І кожного по чуть-чуть, кожного по чуть-чуть. Потрішку, потрішку все показую. Тому, дівчата, хто сажав зі мною разом пекінку капусту і бачите, що вона вже серединка отак скручується, давайте їй калійне, що у вас гарний такий кущ, вона ж така, дерево там такое. Кладіть їй гарне, давайте їй калійне. Це де сама остання цифра велика. 8, 17, 41, може бути там 3, 10, 40 або 38, 3, 10, 38. Там в різного виробника різна формула, і це їх до вечора не перерахуєш. Я даю Грогрін. І давайте і калійне. Зараз їй отакенна погода. Це погода пекінської капусти. Я вам чесно кажу. Це їй не холодно, і день світловий, і не дуже сонце, і не жарко, буде отака класна. Я бачила. А як зараз я десь, не пам'ятаю, я в когось, не пам'ятаю, в відео бачила, що пекінська капуста 166 гривень кіло. Хай мене Бог милує. Тому, якщо у вас є, будь ласка, я покажу свою, і ви побачите, якщо у вас приблизно така, як у мене, можете давати калійку. Якщо менше, дайте комплексне курячків. Ну, от таке. Я курячками свою підживлювала, тому так. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. Гарної вам погоди всім. Бо, як казали, є така приказка в Україні: не проси дощу, а проси врожаю. А то і град, і дощ, і вибиває, і страшне, що робиться. Добра вам усім і гарних врожаїв. Будьте здорові! Друзі, дивіться, часник мій. Ну, он там далі Любаша. Ну, що вам сказати? Дюшес є дюшес, Любаша є Любаша. Це дві великі різниці. Ну, ладно, ми не про те. Пам'ятаєте, я вам казала, що я вам покажу. Ось так гарно видно вам. Ось на цьому листку. Це тут косили. Ось бачите, мозаїка. Оце на йому вірусне. Вірусне захворювання. Оце вона така мозаїка. І я вже розказувала, чим з нею боротися. Енжіо. Значить, а ось я так собі, ну, подозріваю, що це фузаріоз у нього. Ось, бачите, ну, побачимо.
Отакі справи. Ну, фузаріоз треба проливати, я ж вам казала, магнікур, або енергодар, або превікур. Ну, я вирву і подивлюся точно, що там денце. Такі справи. Всім вам гарних врожаїв. А, зараз покажу ще капусту. Ходімте. Ось, бачите, дівоньки, рибоньки. Ось така пекінка в мене. Ось, ну це вже, якщо у вас приблизно на такій стадії, ось такий, бачите, в неї вже качанчик, вона тут стоїть уже. Можете вже сміло давати їй каліна. Ось зараз ще покажу. Ось, бачите? Вон там видно. Ну, саме головне при посадці пекінської капусти — це температурний режим, не вище 25 градусів, щоб не постріляла. І посадка, щільність посадки. Вона любить, щоб густенько її садовили. Отакі справи. Зараз бачите, отака. Я ж вам вже її показувала. І батон тут бігає. Всім гарних врожаїв ще раз.